Друзі, всім привіт! Ми отримали дуже багато ваших запитів щодо вечірньої школи. Тому вирішили розпочати новий п'ятий набір до вечірньої школи функціональної кінезіології. Для кого це буде корисно? Для всіх, хто працює з тілом людини. Для масажистів, для тренерів, для реабілітологів, для людей, які займаються остеопатією та хочуть оволодіти м'язовим тестом, для психологів, для ортопедів, для тих, хто займається харчуванням. На школі ми навчимося за допомогою м'язового тесту вести бесіду безпосередньо з нервовою системою пацієнта. Це дуже корисна навичка, яка стане у пригоді усім спеціалістам. Приходьте, буде дуже цікаво.